Силам оборони і безпеки України «Гвардія наступу». Укрпошта презентувала новий набір марок, присвячений нашим захисникам та правоохоронцям, а також гвардії наступу. Приурочили до Дня пам'яті та примирення. На спецпогашенні присутня моя колега Олена Логінова. Олена, я тебе вітаю. Чи багато охочих придбати нову марку? Чи великі черги?
Вітаю, Іро. Сьогодні навіть у таких складних умовах, коли Україна постійно знаходиться під загрозою нових обстрілів, ми все-таки продовжуємо тримати наш культурний фронт. І сьогодні в Києві відбулося спецпогашення нової поштової марки, яка присвячена нашим військовим і правоохоронцям. Власне, вона так і називається «Слава силам безпеки і оборони України. Гвардія наступу». І зазвичай на спецпогашення нової марки вишукуються черги. Сьогодні люди стояли в чергах з 6 ранку. Ми нарахували близько 200 людей. Хоча я можу сказати, що навіть зараз є черги, і люди постійно ще приходять і проходять, нові люди за спецпогашенням, за марками. І ну, єдине, що ажіотаж зараз на нові марки трошечки спав, він не такий великий, як був на початку війни, коли були перші випущені марки. Можливо, сьогодні просто ще зіграла роль і ранкові оці повітряні атаки і загрози. Тим не менш, зацікавленість українців в нових поштових марках, вона не вщухає.
У нас є війна з великим ворогом, тож 9 травня в нас нема параду, але є шана воїнам, котрі зараз захищають наші кордони. І ми хочемо, щоб Україна стала вільною і незалежною, щоб Крим знову повернувся в наші кордони. Тому це один як символів. Я вірю в символи, тому для мене це важливо.
Цікаво, я сам за освітою історик, у мене був предмет, це дуже цікаво. Плюс вони реально дуже гарні, прикольні і символічні.
Сьогодні представили блок з трьох марок, і на кожній марці зображені бійці Національної гвардії України, Національної поліції України та Державної прикордонної служби. Особлива увага саме гвардії наступу – це спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ України, які будуть брати участь в наступальних операціях і у визволенні нашої території від загарбників. І, власне, представники цих структур сьогодні брали участь в урочистому погашенні марки. Також вже за традицією гасили марку фірмовим штемпелем з написом «Гвардія наступу. Час повертати своє».
Сьогодні той день, коли, я вважаю, замість безсмертного полка грає гвардія наступу. Тому мені дуже хочеться, щоб наші і дрони, і хлопці, і дівчата дуже скоро опинились там, де ми всі чекаємо. Ну і Укрпошта, звісно, підтримує наш наступ, підтримує наших сил оборони і безпеки. І, як ви бачите, вони сьогодні спрацювали на відмінно, що дає нам можливість сьогодні разом з вами і запустити ці марки.
Знаковим є те, що сьогодні ми відкриваємо і презентуємо марку, яка є символом нашої також незламності, нашої майбутньої перемоги. Ми сьогодні викарбовуємо нашу історію, яка залишить слід от таким чином на поштових марках.
Сьогодні твориться історія. Історія на полях боїв і історія тут, в центрі України, в серці України, на Хрещатику. Шляхом випуску цієї марки. Марки, яка символізує незламність духу українського народу і готовність всіх бригад, які готуються до наступу, відвоювати своє.
Я нагадаю, що Укрпошта вже за традицією випускає поштові марки, які присвячені подіям повномасштабної війни, а також нашій героїчній боротьбі. І вже з початку повномасштабного вторгнення було випущено понад 17 поштових марок. Більшість з них стали популярними. І варто згадати, звичайно, першу поштову марку «Руський корабль», який йде у заданому напрямку, а також, звичайно, марки «Пес Патрон», «Доброго вечора, ми з України», «Кримський міст», марка присвячена нашому славнозвісному літаку «Мрія» і звільненню Херсона. Студія.
Олена, дуже красиві марки. Я дякую, що ти нам їх показала. Я знаю, куди я вже поїду після ефіру. І тим більше ти кажеш, що черг великих немає. Сподіваюся, і не буде поки що. Це була Олена Логінова зі спецпогашення нової марки «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу».